Моє першим проханням було принципово, щоб зустріч з президентом Зеленським і президентом Байденом відбулася до зустрічі Байдена Путіна в Женеві п'ятнадцятого числа. Тому що питання «Nothing about Ukraine without Ukraine», нічого про Україну без України, яке було абсолютно жорстким, бетонною вимогою під час моєї каденції, ми точно маємо це зберегти. Не може доля України обговорюватися без її участі. Друга позиція була по Північному потоку два. Ви знаєте, що німецька делегація зараз поїхала до Вашингтону. Ми твердо переконані, що все-таки, незважаючи на абсолютно провальну позицію українського президента в забезпеченні продовження санкцій по Північному потоку, шанси повернути ті санкції, які були запроваджені ще під час роботи з Сполученими Штатами нашою командою, санкції ці можна ще повернути. На жаль, це яскраво демонструє відсутність ефективного діалогу між президентом України і Сполученими Штатами. Третя позиція була щодо НАТО. Ми також бачимо, що те, що стало вже рутиною під час нашої каденції, бо Україна постійно і, само собою розуміючи, була присутня на всіх самітах НАТО, ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцять першому Україну не запрошують. Вони вигадують якісь відмовки від цього. І на сьогоднішній день нам треба активізувати питання хоча б по оборонній угоді, яку треба підписати по поставкам літальної зброї, яка на сьогоднішній день теж переговори затримані. І все це я попросив дуже впливових членів американського Сенату повпливати на це, щоб ми повернулися до цієї надзвичайно важливої для України теми, і щоб план дій щодо членства в НАТО, щоб реформи оборонного сектору нашої держави були обов'язково продовжені. Також мені було приємно почути подяку за великий обсяг реформ, який був зроблений нашою командою, включно з антикорупційною реформою, створенням незалежної антикорупційної інфраструктури, початок судової реформи, реформи децентралізації, реформи сектору безпеки, змін до Конституції в частині Є С та НАТО і багато-багато інших. І це свідчить про те, що наші американські партнери дуже ретельно слідкують за Україною і ставляться до цього як до е, дуже важливої для американців теми. І не скористатися цим є, звичайно, що абсолютно, абсолютною недолугістю. І я дуже сподіваюся, що візит Американської делегації цьому буде сприяти. І реалізація цих наших домовленостей, зустрічі в Вашингтоні, активізація діалогу, відповідно, поважне ставлення до основного нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів і відновлення фактично втраченого діалогу з Європейським Союзом. Ви бачите, до речі, що саміт з Є С був перенесений злітку аж на жовтень. Це точно не надихає на оптимізм, і ми ще раз наголошуємо. Всередині країни ми можемо чубитися, всередині країни у нас є безліч абсолютно обґрунтованих претензій до пана Зеленського, починаючи від е, руйнації системи соціального захисту, підвищення тарифів на тепло, тарифів на газ, тарифів на електроенергію, що вже з вчорашнього дня відчули на собі кожен українець. Ми маємо дуже серйозні претензії кадрові, безпекові, ситуація в армії, ситуація з децентралізацією, але і багато-багато інших. Серйозний backslide або руйнацію тих реформ, починаючи від реформ корпоративного управління і завершуючи реформою державної служби, але ми маємо об'єднатися і демонструвати внутрішню єдність в питаннях стратегічних проведення зовнішньої політики. І саме це я е, продемонстрував під час е, зустрічі з найвпливовішими представниками е, Сената Сполучених Штатів Америки. І дуже сподіваюся, що нам ще вдасться виправити ті провали зовнішньої політики, які допустив пан Зеленський, пан Єрмак і е, вся їх команда.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякуємо, колеги.
Петро Порошенко спілкувався з журналістами після зустрічі з сенаторами США.